Було взяти попереднє рішення виконавчого комітету, яке було, що стосувалося затвердження тарифів, воно складалося з тексту рішення і додатку. А додаток це є частиною рішення. От тут в преамбулі написано, що дане рішення підготовлено відповідно до постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку формування тарифів на послуги з утримання майданчиків для платного паркування. Да? І от минулого разу до рішення виконавчого комітету ось був такий розрахуночок, він є частиною рішення в інтернеті, можете всі подивитися, який відповідав повністю постанові. Ось постанову, якщо ви не читали там в департаменті, я можу передати, подарую, щоб ви всі, щоб ви всі мали почитали.
У мене є таке, я вам теж можу.
Да? Так от, як складається тариф? Дуже просто. Тариф це не є договірні відносини між підприємством, він ґрунтується на витратах. І тут в попередньому рішенні, то яке на сьогоднішній день є е, пораховані всі витрати підприємства, порахований е, плановий прибуток, тобто норма рентабельності, яка тут є зазначена в постанові, яка не може перевищити дванадцять відсотків. Тобто є всі витрати, які несе підприємство, плюс рентабельність, і получився тариф. Да? Таким чином, е, получилось тоді було три гривні, то що зараз є затверджено. На сьогоднішній день прошу це занести до протоколу, що на розгляд громадських слухань в тім оприлюдненому регуляторному акті було відсутній розрахунок вартості цього тарифу відповідно до постанови Кабінету міністрів, як це передбачено чинним законодавством. Відповідно, розумієте, що якщо витрати підприємства є такі і є якась рентабельність, то воно не може бути ні вісім гривень, ні скільки там е, інше, тому що це є дванадцять відсотків і не може бути ні, ніякий більший прибуток. Тому е, хочу сказати, що оцей от, е, аналіз регуляторного впливу, він так само е, ну, в деякій мірі е, є намаганням ввести в оману мешканців міста Франківська. Поясню чому. Тому що дане тут написано, що збільшиться надходження до бюджету. Ніяким чином воно не збільшиться, тому що даним рішенням не пропонується не змінити кількість майданчиків, не змінити ставку податку, яка стягується з даного виду діяльності. Тобто, відповідно, чи приймається це рішення, чи не приймається, доходи міського бюджету абсолютно ніяким чином не міняються. От скільки було метрів квадратних, стільки і лишилося. Скільки платив оператор, стільки і буде платити. І бюдж... доходи бюджету абсолютно ніяким чином від цього не змінюються. Тому я б все-таки просив, просив департамент комунального господарства, я не знаю, чи це рішення хтось з юристів візував чи не візував. От коли готуються якісь рішення і з претензією на те, що не відповід... готуються у відповідності до постанови Кабінету міністрів, ну хоча б її почитати десь, хоча б приблизно відобразити те, що є в постанові. Тому що тут досить детально, детально описаний порядок, з чого складається тариф, що включається до тарифу, що не включається до тарифу, які витрати можна включати, які не можна. І виходячи тільки З цієї постанови Кабінету міністрів можна говорити про будь-які тарифи. Ніякі інші речі взагалі прийматися не можуть. Тому, е, враховуючи те, що я тут не почув жодної думки про те, що хтось підтримує цей проект рішення, який винесений е, Департаментом комунального господарства на обговорення, я би просив, що ми е, зараз одноголосно прийняли рішення про те, що громадські слухання вирішили даний проект рішення відхилити. Дякую.
Ну, перше.